А чому саме це?
Мені дуже сподобалась кулька, вона велика і гарна. Можна було багато чого в неї вмістити.
В укритті педіатричного відділення Багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету з'явилося «Вікно у мир» – яскравий стінопис, проєкт, що був реалізований під егідою благодійного фонду «Об'єднані люди планети» за підтримки посольства Ізраїлю в Україні. А сама ідея виникла у ізраїльської художниці Зої Север як відповідь на потребу перетворити простір бомбосховища — місця, де діти вимушено проводять чимало часу через повітряні тривоги, на безпечне, ментальне, тепле середовище. Причому за допомогою творчої уяви самих дітей. В Одесі втілити задум вдалося завдяки підтримці керівництва медичного університету. Саме внаслідок співпраці вдалося створити не просто картини на стінах, а повноцінний емоційний простір, такий необхідний для маленьких пацієнтів.
Це дуже приємно, все ж таки люди мають емпатію, мають емпатію до маленьких пацієнтів, мають емпатію до закладів охорони здоров'я, особливо пацієнтів, які зараз перебувають не лише в складному стані в зв'язку з хворобою, а ще й в загальному стані в зв'язку з ситуацією. Тут наші пацієнти проводять, на жаль, дуже багато часу. При повітряній тривозі вони завжди спускаються сюди, і емоційний стан не завжди позитивний. Але е, ті стіни, які розмальовані цим маленьким пацієнтам, ну, будуть в будь-якому разі е, надихати цих пацієнтів все ж таки на е, позитив.
За словами авторки, ідея «Вікна у мир» народилася понад рік тому і завдяки підтримці небайдужих людей знайшла втілення у Київському ліцеї, а згодом перетворилася на широку ініціативу, що вже охопила кілька українських міст, зокрема прифронтові. Дійшла черга й до Одеси, і керівництво Одеського національного медичного університету одразу відгукнулося на таку пропозицію.
Вирішили, що цей проект не має завершуватись на одному разі, і почали шукати спонсорів на кожний шматочок того проекту, на кожний етап. І я думаю, що тут буде дуже вчасним і доречним подякувати нашим партнерам на цьому етапі, Ізраїльським друзям України. Це неприбуткова організація, яка багато років, з чотирнадцятого чи навіть раніше, підтримує Україну. І Леоніду Невзліну, який також приєднався і дав нам можливість здійснити це. Аня Жарова, яка є засновницею Ізраїльських друзів України, вона познайомила мене з Валерією Геннадіївною, і коли ми познайомились, вирішили робити це тут.
Я вже приїхала, коли було вирішено, де саме, в якому бомбосховищі, і почали працювати.
Ви знайшли однодумців?
Так, сто відсотків. І по характеру, і по настрою, і по відношенню до, до всього, що відбувається.
На урочистому відкритті відбулося вручення подяк, в тому числі від посольства Ізраїлю, усім, хто працював над проєктом, і дорослим, і дітям. На розписаних стінах ожили українські мотиви – хатинки, тварини, повітряні кульки, усміхнене сонце і блакитне небо, де кожна деталь не просто частинка композиції, а й прояв дитячої мрії, закарбованої у фарбах, мрії про мир.
Мені було дуже приємно, я дуже, мені дуже сподобалось, що я приймаю в цьому участь і що якби я можу помалювати спокійно і роз, ну, якщо навіть вийду за контури, мені все одно. Просто можу малювати. Хочу ще більше подорожувати по Україні, тому що я подорожую по, по Україні, але не так часто.
Дуже чекаю, щоб можна було ходити в нормальну школу і не буде по онлайну. Хочу коли закінчити школу і е, під, е, хочу малювати картини і продавати, і стати художником.
Щоб було чисте небо без ракет, щоб росіяни більше до нас не заходили на, в країну. І щоб більше не, не було чути цих вибухів. вибухів.
Цілком можливо, що така творча співпраця матиме продовження, адже Одеський національний медичний університет – це місце, де не лише повертають здоров'я і дітям, і дорослим, а й формують молодих спеціалістів, тих, хто щодня рятуватиме життя, хто творитиме здорову Україну майбутнього.